Цього року меду буде менше. Пасічники вже готуються до дефіциту. Весняна погода підвела, попереду ще й ризики з хімікатами та з війною. Та найбільша проблема не лише у кількості, а в тому, що більшість українського меду досі продають виключно гуртом, без бренду. Чи зможе галузь утримати експортні позиції і хто вже шукає нові рішення, тему продовжить Євген Лесной.
Василь Соломка для більшості просто дід Василь, бджоляр із чвертьстолітнім досвідом. Цього року, каже бджоляр, варто готуватись до гіршого.
Буде дефіцит меду. Дефіцит меду, акацієвого меду практично не буде. Липа теж пролетіла. От, е, і була погода, негода була, не, не дозволила взяти повноцінно мед з ріпака. Тому надія на соняшник.
Голова гільдії медоварів має двадцять п'ять вуликів, і цього вистачає, щоб заробляти на життя.
Беру взагалі з пасіки. Крону або навіть соняшник, бо нам просто цей період, щоб не
Але і він цього сезону не став чекати милості природи. Що буде з соняхом, невідомо, тому вирішив вивезти пасіку на коріандрове поле.
Оце у вас, у нас поле ліворуч, це коріандр. Я його теж ніколи не збирав, але кажуть, дуже ароматний.
У Міністерстві агрополітики визнають, погода справді вплинула на медозбір, але заспокоюють, дефіциту меду всередині країни не буде.
З точки зору внутрішнього споживання загрози немає, тому що ми дійсно останнє десятиліття є експортоорієнтованими і більшість продукції експортували. Дійсно є просто така тенденція, що може бути зменшений експорт.
Окрім цьогорічної негоди, пасічники найбільше бояться неї – хімії. Те, що життєво необхідне фермерам, для бджіл може бути смертельним.
Аграрії повинні е, обробити свої, е, ну, в основному, що порушують е, терміни сповіщення, коли обробляють.
Ну, в певний термін. Бджолярі кажуть, норми є, а от контролю немає. І відповідальність за порушення формальна, хоча цифровізація вже дісталася і цієї галузі.
Нещодавно був запущений сервіс «Є-бджільництво» в рамках Державного аграрного реєстру, там, де фермери вони відмічають час та локації, на яких застосовувалися пестициди. І це дає бджолярам можливість розуміти, коли можна випускати бджіл.
Здавалось б, дрібниця, але саме така відсутність комунікації між пасічниками та аграріями може вдарити по позиціях України на світових ринках.
Бджоли, вони також травляться, і це знижує продуктивність пасік. Варто розуміти, що в нас дев'яносто відсотків меду, який виробляється, це соняшниковий мед. І цей соняшник оброблюється хімікатами.
Україна серед лідерів за експортом меду в Європу вже понад десятиріччя. Торік ми вивезли майже вісімдесят шість тисяч тонн меду. Асоціація з Є С дала нові можливості.
Займали в Європі по експорту і десь третє, четверте в світі. Ділили між Аргентиною, то вона третє займала, то ми третє місце займали. Перше Китай, друге Америка. Поки що ми тримаємо марку.
Експорт меду – це і валютні надходження в Україну.
Ми бачимо, от минулого року був рекордний експорт меду через відміну обмежень експорту на європейський ринок. І в двадцять четвертому році бджолярі вони заробили сто сімдесят мільйонів доларів. Це приблизно сім відсотків загального агроекспорту. Важливо говорити про те, що це також важливо з точки зору розподілу прибутку серед населення, тому що в нас більше ста тисяч бджолярів в Україні.
Скасування режиму економічного безвізу з Є С експортерів не налякало. Квоти на безмитний експорт меду у дві тисячі двадцять п'ятому майже вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять першому – тридцять п'ять тисяч тонн. Але цю кількість ще треба зібрати. А головна проблема – мед продають лише гуртом.
Сьогодні дехто з експортерів продає невеликі кількості фасованого меду, які не роблять погоди. У нас був досвід, ми відправили десь п'ять контейнерів меду, і все було на ура. Но коли дійшло до супермаркетів, ну там все обламалося. Супермаркети не цікавить якість, їх цікавить ціна.
У Міністерстві агрополітики це визнають. Вихід на глобальний ринок із брендом складний.
Для того, щоб ну, рухатися далі по ланцюгу доданої вартості в медовій галузі, дійсно починати експорт безпосередньо продукції, готової до споживання, фасованої, забрендованої, проводяться наступні кроки. Перш за все, це підтримка виробників, експортерів меду щодо їх участі в виставках, в тому числі в Європейському Союзі, для представлення зразків уже готової продукції.
А економісти вважають, не фасують, бо не хочуть, і справа не лише в грошах.
І е, багато все ж таки бджолярів, вони не хочуть йти в переробку, тому що вважають, що це е, дуже затратно по часу і по грошам.
Заморозки, посуха, хімікати та найбільша біда – війна. Вона прийшла саме на землі, які були головною медоносною частиною України.
Південь України, який був самий такий медонос, медовий у нас, якщо сказати так, Миколаївська, Херсонська область, Донецька, Луганська.
Це області, в яких вирощувалось багато соняха, було багато меду. От зараз ці області пусті. Ну, не повністю, але там, де окуповані, зараз людей немає. Е, пасічників також немає. Прифронтові зони також всі, е, багато пасічників виїхало, пасік розбито.
Та дідусь Василь вірить, виживає той, хто качає не лише мед.
Я знаю пасіки, які тридцять-п'ятдесят вуликів рентабельні. Чому? Тому що займаються не медом. Медом тридцять-п'ятдесят вуликів, тридцять-п'ятдесят вуликів на медові.
А чим займаються?
Маточне молочко, гомогенат трутневого розплоду, вторинна переробка, знову ж таки переробка продуктів бджільництва. Це саме, той же саме питний мед.
У надії опанувати бджолярство Євген Лесной востаннє на телеканалі «Інтер». Подробиці, марафон, Єдині новини.